Цей дощ, мов душ. Такий цей день ласкавий, сади цвітуть, в березах бродить сік. Це солов'їна опера ласкала, Чорнобиль. Зона. Двадцять перший вік. Тут ті бузки проламують тини, тут у дворі бузкова повінь. Тут щука йде, немов підводний човен. І гуси прилітають щовесни. Але клиночки проросли крізь ганки. Жив був народ над Прип'яттю і зник. В рудому лісі виросли поганки, і бродить смерть, єдиний тут грибник.